чотирнадцятого вересня Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Це свято сили, спасіння та перемоги Христа над злом. Помолімося з вірою, щоб святий Хрест став нашим захистом, надією та світлом у темні часи. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, перед Твоїм святим Хрестом ми схиляємо коліна, бо в ньому перемога над смертю, гріхом і темрявою. Ти вознісся на хрест добровільно заради нас і цим знаменням освітив цілий світ. Даруй нам силу нести свій хрест із вірою і надією. Навчи нас жертовності, терпіння і любові. Захисти Україну святим Хрестом Твоїм. Відверни війну, ворожнечу й розпач. Нехай Твій хрест буде для нас джерелом надії, цілющим світлом і непереможною опорою в боротьбі. Чесний Хресте Христовий, захисти нас. Господи, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Амінь.